Ви згадали своє рідне місто. Тривалий час у нас в Україні побутував такий міф про те, що Харків проросійський. Але ми бачимо з початком великого вторгнення, що план утворення Харківської Народної Республіки явно не утворився, ну, не, не вдався Росії. Е, яким ви пам'ятаєте, яким ви знаєте Харків і е, чому, чому там немає проросійських настроїв? Це російська пропаганда якось прорахувалась, чи все-таки за цих останніх вісім років місто змінилось?
Місто дуже змінилося за останні вісім років. Мушу сказати, що коли я вчилася в школі, то українською мовою на всю школу розмовляла я сама. Коли ми з татом йшли по вулиці, на нас оглядалися. Але, тим не менше, все одно е, я з Харкова, Танок на Майдані Конго з Харкова, Сергій Жадан з Харкова. Тобто дуже яскраві представники саме українства. Бо, знаєте, сила дії, вона дає силу протидії. В Харкові нищилося все українське. Розстріляне відродження – це поети з Харкова. Будинок слова, письменники, які писали в Харкові, були знищені і розстріляні. Але, з іншої сторони, Харків, в якому я народилася і були мої юнацькі роки, це місто науки, це місто інтелігенції, це місто студентське. В Харкові найбільше всього вищих навчальних закладів. Ну, це місто розумних людей. Близькість з Росією, пропаганду спричинила до того, що в Харкові дійсно дуже багато було ну, от, російське виховання, російська мова. Була всього одна українська школа на весь Харків. І вона була з поглибленим навчанням англійської на вулиці Римарській. Все, українських школ, шкіл не було. Я ходила в російську школу, ту ж, яку закінчив мій тато. Я ходила в цю школу в четверту, тому що вона біля мого дому. А на Римарську мене батьки спочатку віддали, а потім вони були молоді студенти, втомлювалися, забрали, бо важко возити. Цього не було. Вилучались книжки з бібліотек, вистави йшли російською мовою. Тобто це, от, власне, це була така державна політика. А ну, ще крім того, дуже багато військових вчилищ, де дуже багато вчилося студентів, які потім, які потім по всьому Союзу е, відправлялися. Хтось зберіг українство, хтось не зберіг українство. Тому е, в Харкові складна ситуація. Але я завжди казала, що Харків – це українське місто. Навіть своїм прикладом я все життя намагалась показати, що Харків – це українське місто. І Харків стоятиме, і він стоїть.